Самочки мої двочубні. Ще віддільно, ще не паруємо. Парувати будемо десь їх аж в лютому, по погоді будемо бачити. Ще поки не паруємо нічого. Злітайте, ну злетіти, подивимося на вас. Самочки вже поїли. Не можу її за корита заберемо. Такі самочки мої. Все на плем'я. Немає нічого вільного. Голови в мене невеликі, що радують. О, крупних голубів я не люблю. Складені хорошо, по статі. О, червоний хвостик на голові стоїть, чорні хвостики на голові стоїть, біленьких. От у всіх підйом хвоста, великі хвости плоскі. Попрацювали ще з лапою, додали лапу були відносно тих старих голубів. Ну, лапу я вже говорив, це найлегше зробити. Основне не втратити розмір голуба, голови, плоскості хвоста. Плоскості хвоста, вроді дивишся, є багато голубів, але так вроді би так голови там нічого, лапа там, та й структура деяких є хороших, а хвости біда, трубаті. А на це треба звертати увагу, що хвости мають бути обов'язково плоскі, незалежно від ширини, ширший, вужчий хвіст, але обов'язково мають бути плоскі хвости. Тоді і голуби радують. І вже, на мою думку, єйські вони, це не крупний голуб, це мілкий голуб. Він має бути мілкий, він не має бути крупний. Але в кожного своє бачення, кожен собі тримає своє задоволення. Це не бізнес, це душа. Так що всім гарного настрою. І всього самого найкращого, миру, саме основне, не тільки в країні, а й в серцях і в душах наших.